Друзі, привіт! Ми останнім часом встигли поговорити і про Darknet, QR-коди, Google і багато чого іншого. Але пора вернутись до витоків нашого каналу. Тому нині будемо говорити про Wi-Fi, а саме, чому не варто використовувати публічний Wi-Fi, які небезпеки захищеної мережі, які дані можна дістати за допомогою Man in the Middle атак, а також як вберегтись від цього. Ми не будемо сильно вдаватись у деталі, а просто покажемо на прикладі, які дані ми можемо перехопити, коли ви вже є під'єднані до публічної мережі. Є багато способів такого підключення. Ви можете використати незахищені мережі, можете підняти свою точку доступу, або навіть підключитись до захищеної мережі, отримавши попередню пароль через handshake. Відео про те, як це зробити, є у нас вже на каналі. Але перед тим, як почнемо, ми хочемо закрити гештальт. А як і домовлялись, ось скріншот донату, який дорівнює кількості ваших лайків під попереднім відео. А також нагадую, що ця традиція зберігається і у поточному відео, а саме один ваш лайк дорівнює 1 гривні донату від нас на ЗСУ, і відповідно підрахунок лайків буде здійснюватись до виходу наступного відео. А почати ми хочемо з простого Man in the Middle Attack. Себто ми будемо посередником між роутером і користувачем, і таким чином зможемо перехоплювати трафік. А як це зробити за допомогою Bettercap, давайте зараз глянемо. А перед тим, як ми перейдемо до прикладу, коротенький дисклеймер. Це відео несе виключно навчальний характер, метою якого є показати вразливості незахищених мереж. Так, ми бачимо наш Kali Linux і, відповідно, запущений термінал. Але перед тим, як ми почнемо, хочу показати вам машину Target, це є Windows, і показати ARP-табличку. Прошу звернути увагу на ось цей MAC-адрес. А далі ми використаємо нашу програму Bettercap. Використаємо інтерфейс ATH0 і couplet spoof. Couplet виглядає так, тобто ми просто скануємо мережу, дивимося, хто підключений, далі включаємо ARP spoofing, маємо наш конкретний таргет і, відповідно, будемо сніфити пакет. Добре, тиснемо Enter. І, до речі, інтерфейс ми можемо взяти через ifconfig, тиснемо Enter. І прошу звернути вашу увагу на ось цей MAC-адрес. Зараз, коли ми перегрузимо нашу ARP-табличку, ми бачимо той самий MAC-адрес вже на Windows. А це значить, що наш Kali є man in the middle. А далі пропоную нам розглянути приклад. Тобто перейдемо на сайт VulnWeb, вже нам знайомий. І, до прикладу, використаємо Secure Tweets. Так, ми бачимо, що у нас пакети ловляться. Залогуємося. Адмін і, до прикладу, password. Тиснемо логін. Не зберігати. І, як бачимо, Bettercap зловив нас username і password, який ввів наш таргет.
Окей, це буде круто працювати з HTTP, скажете ви. Але що робити з HTTPS? І один з підходів, як можна обійти HTTPS, це понизити його до HTTP. А зробити ми це можемо за допомогою каплета в Bettercap. Але спершу трішки теорії. Типова послідовність подій під час встановлення безпечного з'єднання така. Користувач ініціює незахищений HTTP запит. Сервер відповідає HTTP повідомленням і перенаправляє користувача на безпечне HTTPS з'єднання. Потім користувач вже надсилає запит HTTPS, ініціюючи саме безпечний сеанс. І щоб виконати атаку з видалення SSL, зловмисник перехоплює перехід саме з HTTP до HTTPS, а саме робиться шляхом перехоплення запиту користувача до сервера під час перенаправлення протоколу. Потім зловмисник на одному кінці встановлює безпечні HTTPS з'єднання з сервером та незахищене HTTP з'єднання з користувачем на іншому. Фактично позиціонує себе як міст між ними. А тепер давайте глянемо, як це працює на прикладі. Знову бачимо Kali Linux і запущений термінал. Використаємо попередню команду. Але цього разу ми використаємо додатковий каплет. Подивитись всі caplets ми можемо за допомогою cap.show. І ми бачимо всі каплет. А саме нам буде потрібен HTS Hijack. Щоб його запустити, просто виписуємо HTS Hijack, тиснемо Tab і тиснемо Enter. Що він буде робити? Він буде перенаправляти всі HTTPS запити, а саме з сайтів, які ми тут вказали, на HTTP. І зараз перейдемо на наш таргет. І давайте попробуємо зайти на linkedin.com. Тиснемо Enter. Як бачимо, нам LinkedIn загрузився з HTTP зв'язком. Перейдемо на Sign In. Тут знову ж таки також HTTP. І зараз введемо якийсь пароль і логін. Sign in. Зараз перейдемо на наш Bettercap. Так, і як бачимо, session key в нас є наш email, test@test.com, і session password у нас є password. Тобто ми перехопили всю інформацію, яку передав наша ціль, наш користувач. Проте, якщо, до прикладу, ми попробуємо зайти на Facebook, то у нас все ще буде HTTPS. Це все тому, що деякі сайти браузер буде заставляти грузитись через HTTPS. Це так званий HSTS – HTTP Strict Transport Security. Якщо хочете дізнатись більше про HSTS, а також способи, як його обійти, дайте знати у коментарях. Також ще одним типом атак на публічній мережі може бути заміна сайту, на який користувач переходить. До прикладу, це можна зробити ось отак. Так, знову ж таки, Kali Linux і запущений термінал. Проте перед тим я хочу запустити сервер наш Apache, на який ми будемо робити редирект. Для цього пишемо сервіс.
Apache 2 start. Якщо нам не вибило помилки, значить, все загрузилося. І давайте подивимося в браузері, як воно виглядає. А наш сайт буде виглядати ось так. Тобто це звичайна лінійка Never gonna give you up. Вертаємося в наш термінал, прописуємо Bettercap. Знову ж таки, iface, той самий, який був, ATH0, couplet. Ми використаємо DNS spoof.cap. Виглядає він ось так, тобто все те саме, що в попередньому, просто тут додалося ще DNS спуфінгу, домейни, ми будемо спуфити домейни Google. Так, тиснемо Enter. Зачекаємо, поки все підгрузиться. Перейдемо на наш таргет і, допустимо, ми шукаємо щось в Google. Хочемо перейти на нього google.com. Тиснемо Enter. А тут вуаля, нам підгружається зовсім інший сайт. А виглядає це страшно, чи не так? Але як же захиститись? Від ARP спуфінгу може допомогти програма XARP. Вона моніторить MAC-адреси девайсів, і якщо ця адреса поміняється, а зазвичай під час Man-in-the-Middle атак змінюється MAC-адрес роутера, то XARP викидатиме помилку, бо ми очікуємо, що адреса має бути унікальною. Другий спосіб – це зашифрувати наш трафік, використовуючи лише HTTPS версії сайтів. А зробити ви це можете за допомогою аддону браузера HTTPS Everywhere. Деякі браузери, як от Chrome, вже мають вбудований захист від HTTP і видають помилку, попередивши вас, що встановлюється незахищене з'єднання. Але є ж сайти, які не підтримують HTTPS. Тоді нам на допомогу прийде третій спосіб, а це зашифрувати наш трафік за допомогою, так, ви, мабуть, вже здогадались, це VPN. Ми вже неодноразово говорили, що створюється VPN-тунель, а також що ваші дані повністю шифруються за допомогою алгоритму AES, покращений стандарт шифрування. Доки ваші дані не досягнуть місця призначення, їх неможливо буде розшифрувати. Тому ви безпечно можете переглядати веб-сторінки, надсилати повідомлення електронною поштою або навіть здійснювати платежі за допомогою кредитної картки, навіть у загальнодоступній мережі Wi-Fi. Проте пам'ятайте, що ваш трафік проходитиме через сервери VPN-провайдера, тому використовуйте лише перевірені VPN-сервіси. Що ж, сподіваюсь, тепер ви більше будете знати про незахищені мережі, а також які вони приховують загрози та як вберегтись. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!